Чотири команди Тячівського та Хустського районів показали справжній футбол. У Солотвині для юнаків місцеві ветерани організували спортивне свято. За власний рахунок купили кілька м'ячів, кубки, грамоти та облаштували занедбане поле для змагань. Грали маленькі футболісти та юнаки.
Турніри всі, я думаю, приносять користь в першу чергу дітям. Тому що діти виростають, займаються спортом, вони не займаються дурницями, не ходять по вечорам, по пивбарам навіть в такому віці, як би не здавалося, а виростають здоровими, і це наше майбутнє. Це треба розуміти і надавати допомогу.
За їхніми словами, створити такий захід не забирає багато сил та коштів, але місцева влада майже не сприяє розвитку спорту у Солотвині. На території селища є кілька спортивних комплексів, де б діти змогли тренуватися, але діла до них нікому немає.
Нас пригласили на турнір е, дитячий, котрий роблять ветерани солотвинського футболу. Це дуже приємно, бо тут так сталося, що в цьому році нема футболу в Солотвині. І яке життя таке відтворилося завдяки діточ, діточкам. А всі спонсори, все бувші мої друзі, такі ветерани організували.
Задоволені футболом були всі, нікого не оминули увагою і кожна команда отримала подарунки. Ветерани сподіваються, що це не останній захід за їхнього сприяння.